Чому на сьогоднішній день жакардовий тюль є настільки популярним? Тому що він надзвичайно практичний, не мнеться, не потребує пресування, дуже якісний, має гарний вигляд і дуже доступний за ціною. Ось подивіться ближче. Даний тюль виконаний у стилі Прованс, має такі гарні вензелі. Ось такий має вигляд. Білосніжний, чудово розсіє сонячне світло. Ця тканина є у п'яти кольорах. У білому, ось він завішаний, у молочному кольорі, ось так виглядає, холодний сірий, дуже стильний колір, ніжний пудровий, насичений червоний. Цей тюль може підійти у будь-яку кімнату, у спальню, вітальню, кухню, тому сміливо можете замовляти у будь-яку із них. Звертайтеся, будемо раді виконати ваше замовлення.